В ідеалі нам треба було би розробити тактику дій, при якій ти навчишся не залипати в соцмережах на довгий час або назавжди, на наступні десятиліття. І виходить, що на слабо це типу прикольно, там челенджі, конкуренція, всякі ось такі от мотивації, але вони працюють найближчі кілька тижнів або місяців, а потім воно спадає як ефект. От, мабуть, для тих людей, для яких це спрацює на довготривалу перспективу, типу людина на слабо спробувала, їй так подобається, що вона далі це завжди робить, то прекрасно, це може бути непоганим стартом. От, а так треба просто шукати свої підходи з урахуванням того, що це має працювати потім завжди, все життя. Ну і якщо так дивитися, то у нас не буде, скоріш за все, універсального простого рішення. Нам просто треба зрозуміти, які лежать механізми під тим, що люди залипають в соцмережах, і по цим механізмам працювати. І там у нас знову ж таки незадоволені потреби – раз. Немає достатньо цінної діяльності для самореалізації. Два. Люди в соцмережах вони не отримують абстиненції, і відсутність абстиненції означає, що вони не мають моменту, коли вони можуть усвідомити, наскільки хреново те, що вони залипають. Це три. У людей накопичується дуже багато недопрожитих емоцій, які вже, ну якби, коли їх багато накопичилось, то вже з ними дуже не хочеться стикатися. Це чотири. Плюс загалом розганяється вся система. От, ну от виходить, що із цих 5 пунктів, які я назвав, в принципі, можливість відкласти соцмережі і якийсь час побути в стані спокою – це цінно. Тобто із 5 причин, чому людина залипає, або чому людина не може вилипнути, 3 ми принаймні адресуємо такою практикою. Скоріш за все, ця практика буде виходити погано, тому що коли ти розігнаний, у тебе багато негативних емоцій, тобі дуже складно заспокоїтись. І тоді що ми можемо з цим зробити? Наприклад, кричати, матюкатися, а потім знову заспокоюватись. Це те, що я завжди рекомендую. Якщо у вас не працюють медитації та будь-які інші mindfulness практики, то кричи, матюкайся, а потім повертайся в mindfulness практику.